Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде постільна білизна, найпопулярніша модель серед замовлень в моєму магазині, адже вона не лише якісна, а й на неї зараз діє дуже гарна знижка. В трьох розмірах: півтораспальний ціна тисячу гривень, двоспальний ціна тисячу п'ятдесят гривень і євро ціна тисячу сто гривень. Фірма Koloco, тип тканини страйп сатин, простиня на резинці. Ось так відкривається на липучку. Плотний П В Х пакет, якого достатньо для того, щоб захистити постіль від пошкоджень. І тут ось є ще ручка, щоб тримати. Так, ось так ось ручка, щоб тримати. Ось така ось ручка є. Покажу вам одразу замірчики. Півтора спальний, наволочки сімдесят на сімдесят, простирадло на резинці, плюс двадцять п'ять сантиметрів це на бока, ось на оці ось бока матрасу дивану. один і вісім це двоспальний і два і нуль це євророзмір. Цього немає, не існує його. Ось ці ось розміри. Фірма Koloco, дуже-дуже гарна якість, страйп сатинчик плотний, м'який, дуже такий, знаєте, такий як шовковистий, гарної якості. Одна полосочка матова, інша атласна. Тож давайте відкривати і подивимося, як виглядає ця постіль в розстеленому вигляді. А кольорів, до речі, маю багато різних, не лише ось такий, як я вам показую. Я взяла цей колір, тому що він дуже популярний серед замовників, серед покупців. Ви його просто обожнюєте. Такий ось темно, він темно-рожевий, щось на початку, знаєте, бускового, фіолетового. Дуже-дуже класний колір. Дивіться, як тканинка гарно виблискує при штучному освітленні. Ось ця ось матова та атласна полосочка. Давайте відкривати. Ось так постільна білизна виглядає в розстеленому вигляді. Дуже красива, стильна, лаконічна. Страйп сатин завжди в моді. Як тільки він з'явився на ринку, і з тих пір, і по сьогодні він користується попитом. Зараз ця постільна білизна фірми Koloco, страйп сатин, склад бавовна сто відсотків, простирадло на резинці, наволочки сімдесят на сімдесят за акційною ціною. Півтора спальний розмір ціна тисячу гривень, двоспальний тисячу п'ятдесят, євро тисячу сто гривень. Дуже гарна солодка ціна за таку чудову якісну постільну білизну.
Така чудова ціна не тому, що вона якась там бракована чи поганої якості, а тому, що ми закупили дуже-дуже велику партію цієї постільної білизни, і тому можемо за рахунок цього ставити і вам гарну ціну. Тож для замовлення пишіть мені або в Інстаграм, або до Вайбера. Посилання на все закріплено в шапці профіля. Тож переходьте, приєднуйтесь. Дивіться, як гарно виблискує ця постільна білизна при штучному освітленні. Одна полосочка це йде атласна, інша матова, за рахунок чого і утворюється такий чудовий блиск. Простирадло, як я й говорила, на резинці у всіх комплектах. Резинка буде повністю по всьому периметру, не лише по бокам, наприклад, а повністю-повністю, за рахунок чого простинь гарно кріпиться, тримається на дивані, кроваті, на будь-що може підійти. Підковдра в кожному комплекті застьобується на змійку, вона розташована понизу, закрита ось таким додатковою тканиною, щоб не було видно змійку. Дуже гарно працює фурнітура, шовчики всередині всі акуратно прострочені, оверлочені, як ви бачите. Все дуже-дуже якісно. І дві наволочки в комплекті, розмір їх сімдесят на сімдесят. Вся постіль виконана, як ви бачите, в одному стилі. Це полосочка в одному кольорі. А наволочки, до речі, подушки ви можете ось так робити. І у вас буде полосочка горизонтальна всюди. Я просто перевернула, зробила так ось вертикально. Одягаються наволочки на запах, він розташований по низу наволочки, ось тут. Достатньо гарний. Подивіться, як виблискує. Тканинка дуже м'яка, приємна до тіла, ніжна така, ніжна-ніжна, але в той же час вона плотна, плотність сто сімдесят, дуже гарної якості, відмінна. Чудово, до речі, постільна білизна підійде і на подаруночок, і для особистого користування. Ви ніколи не прогадаєте, адже страйп сатин, як я й говорила, він завжди актуальний, завжди в моді.